двадцять сьомого вересня відзначався Всесвітній день туризму. Так співпало, що саме цього дня свій п'ятдесятилітній ювілей відзначила одна з найстаріших військових туристичних баз – Центральна військова турбаза «Севастополь». Протягом багатьох років це державне підприємство Міноборони України надає великий спектр якісних послуг у галузі туризму. За п'ятдесят років свого існування на базі турбази оздоровилися та відпочили більше трьохсот тисяч людей.
На вході до адміністративного корпусу турбази гостей свята зустрічав гостинний господар закладу, начальник державного підприємства Міністерства оборони України Центральної військової турбази «Севастополь» Костянтин Лебедєв. Серед запрошених на ювілей були і представники влади міста, і командування Військово-морських сил Збройних сил України, і багато інших почесних і довгоочікуваних гостей. Привітав із ювілеєм працівників Центральної військової турбази міністр оборони України Михайло Єжель. На жаль, сам він не був присутній на святі. Від його імені привітав співробітників і вручив пам'ятну адресу начальнику туристичного закладу, начальник управління кадрів Військово-морських сил Збройних сил України контрадмірал Ігор Тимчук. До привітань долучилося і командування Військово-морських сил Збройних сил України. Честь привітати ювілярів випала знову ж таки Ігорю Володимировичу. Від імені командувача він поздоровив усіх присутніх у залі з ювілеєм і вручив начальнику закладу Костянтину Лебедєву відзнаку за сприяння військово-морським силам Збройним силам України.
Як вже тут говорили, за починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, на базі пройшли оздоровлення і відпочинок більш як четверть мільйона людей. За піввіку були часи розвитку, на жаль, були деструктивні періоди, були періоди становлення. Завдяки мудрості, високому професіоналізму, відданості вашій справі, керівників і колективу вашому вдалося зберегти ті найкращі традиції, які були закладені при створенні цієї туристичної бази. Особливо це стало помітно за останні роки, коли базою керує Костянтин Васильович Лебедєв, адмірал, бувший заступник командувача військово-морських сил. Сьогодні турбаза «Севастополь» – це потужний провідний заклад оздоровлення і відпочинку Міністерства оборони і нашого міста. Військові моряки Вітчизняного флоту вдячні вам за порозуміння, підтримку і допомогу. І я сподіваюся, що наші стосунки будуть розвиватись і зміцнюватись. В цей святковий день хочу побажати вам міцного флотського здоров'я, козацького довголіття, мира, добра, тепла вашим родинам, і творчих успіхів в ім'я, в ім'я нашої батьківщини України. І свято вас, шановні друзі!
Багато щирих поздоровлень в цей день почули працівники турбази і від представників влади Севастополя. І, звичайно ж, що найкращих співробітників та ветеранів Центральної військової турбази «Севастополь» за значний особистий внесок у розвиток турбази, за сумлінну працю, високий професіоналізм та за плідну співпрацю з військово-морськими силами Збройними силами України було нагороджено золотими медалями за трудові заслуги, медалями за сприяння Збройним силам України, відзнаками знак пошани, грамотами та подяками. Ще однією приємною несподіванкою для колективу турбази стала найвища нагорода Севастополя – медаль за заслуги перед містом, яку їм урочисто вручив представник міськради Петро Кудряшов.
Мы действительно сегодня присутствуем на знаковом мероприятии, собрании, отмечая полувековой юбилей турбазы «Севастополь». Под счастливой звездой было принято решение о создании турбазы. И полвека Константин Васильевич говорил краткую такую вот историю турбазы. Они говорят о том, что это гордое имя Севастополь, которое было дано этой турбазе, оно не посрамило свое имени и добавило славную страничку в общую летопись нашего города. Действительно, за полвека было сделано очень много. Вот здесь сидят ветераны, которые начинали работать, которые продолжали. Были успехи. Наверное, были какие-то и неудачи. Но неудачи не связанные с работой трудового коллектива, а связанные, наверное, прежде всего, а даже не с реорганизацией Министерства обороны по разным направлениям, а тогда, когда распался Советский Союз. Это было сложное время. И вот честь и хвала вам за то, что вы сумели сохранить эту турбазу, сохранить <clears throat> тот трудовой коллектив, пережив это сложное время, и продолжаете жить. Жить нормальной, полнокровной жизнью.
пятьдесят лет – это серьезная дата. Это дата для учреждения, это дата для людей. Здесь ветераны, которые присутствуют с момента создания турбазы «Севастополь». И замечательно, что в этот праздник вы вместе с теми, кто продолжает ваши замечательные, самые лучшие традиции. Сегодня турбаза «Севастополь» – это место отдыха и место для того, чтобы люди, которые приезжают в Севастополь и впервые встречаются с нашим городом, они едут сначала на имя, понимая, что в городе-герое Севастополе должна быть турбаза, которая носит это высокое имя Севастополь и соответствует тому высокому героическому прошлому и сегодняшнему дню нашего замечательного города. Прекрасно, что ваш коллектив сегодня с достоинством несет это высокое звание.
Привітання ювілярів завершилося чудовим концертом, який їм подарували творчі колективи міста. Завершилося святкування ювілею урочистим відкриттям пам'ятного знаку на честь п'ятдесятиріччя турбази і фуршетом.